Ми живемо в Україні, і дуже багатьох людей, ну, скажімо так, сколихнуло декілька статей. Одна з них – це журнал Time, де, скажімо так, величніший і про величнішого лідера сучасності. Інша стаття – це The Politico, там де, ой, The Economist, там де стаття Залужного. Значить, я скажу своє коротенько, буквально там за 3 хвилини. Що я побачив перш за все? Ну, статтю в Time я можу сказати лише одне. Перше, Зеленський, говорячи, що відчуває себе зрадженим, сильно лукавить, бо ми відчуваємо його зрадником, який не вживав заходів. І тут про попереднє питання щодо рейтингів, якраз воно якраз лягає, як то кажуть, в цю колію. Але друга теза по цій статті мене взагалі вбила, ну, скажімо так, на глушняк. Ми пам'ятаємо, як вся команда «Зелена» бігала, як дурень з тою писаною торбою, носилися з нашим планом миру. А я казав, що нам треба план перемоги. Нам план миру – це будемо говорити про перемоги. Після перемоги. Нам треба план перемоги. І от якраз противагу цьому якраз Залужний говорить, а що ж треба для того, щоб вистояти, щоб битися і щоб перемогти. Різні світи, різне бачення Залужного, бойового генерала і нас, військових, і бачення Зеленського, який, ще раз наголошую, з тим планом миру. Але, ти розумієш, там є одна дуже, дуже така, ну, стрьомна, як для мене, вибач за сленг, цитата Зеленського на запитання, що, ну, десь так, я зараз, це не цитата, але, ну, скажу так, як я і зрозумів. Чувак, а що ти будеш робити, якщо припиниться західна допомога? І він каже, ми програємо. Це слова Верховного головнокомандувача України, який нібито розповідає, що він так вірить в нашу перемогу, і в той же час він зеленого поняття не має, а що робити, як грошей не дадуть. А не дадуть по причинам, ну ми знаємо ті причини, там від корупції до марнотратства, але тим не менше, розумієш, це мене просто, ну вибач, ну так прибило, ну наглухо. В той час, коли ми розуміємо, що в нас дефіцит фактично бюджету покривається за рахунок зовнішніх запозичень, до речі, на майбутній рік 60, якщо не помиляюсь, 3 мільярди, більше 60 мільярдів мають нам дати, а підтверджених є лише 20. І на цьому тлі, на тлі цієї інформації, величайший лідер сучасності, який сумасшедше каже, що він вірить в перемогу більш ніж всі, каже, так ми програємо. Мене це просто вкрило. Це коротко стаття Time, моя думка. По Залужному я можу сказати, це план міроприємств, який має зробити держава Україна в період стану війни. Це я так дуже коротко сказав. І туди можна від технологічного прогресу до мобілізації, від мобілізації про тактику великих військових операцій чи тактику рухливого фронту. Чи, ну, ми можемо ту статтю аналізувати з усіх сторін. Але ще раз кажу, два світи. Один говорить, як перемогти в країні, яка воює, тобто в стані війни, а інший говорить, що без бабла ми програємо. Але ж бабла не буде, бо я ж краду. Ну, це так виглядає сьогодні з моєї точки зору, бо весь світ вже тицяє носом, як те паршиве кошеня, що у вас крадуть.
І воно хамськи виходить, каже, ну ми ж не крадемо західну допомогу, в нас же ж крадуть наші, з нашого бюджету гроші. Тобто, ну він що, дійсно космонавт? От я не знаю, мене оце, ми програємо, для мене це було, знаєш, це як когнітивний дисонанс. Я вірю в перемогу, але ми програємо. Бо красти, бо знаю, що красти не може, знаю, що не можна корупцією займатися. Каже, і він мене впізнав, той Сірко, і я його впізнав, того Сірка, а срати перестати не можу. Ну, вибачте за такий сленг, ну воно так виглядає мені на сьогоднішній день. Тому я хочу почути від тебе саме от вже конкретно по нашій історії. Дві статті, два світи. Один з писаною торбою, а другий як перемогти. Отак.
Ну, насправді, пан Зеленський сам собі поставив діагноз ще скільки там, 2 чи 3 роки тому, коли сказав, що в нього немає там можливості мислити стратегічно. Ну, тобто, як людина, яка прийшла колись в 95-й квартал в команду, вірніше тоді університету, як постановник танців, да, потім почав вже озвучувати, після танців почав озвучувати тексти, яких писали йому копірайтери. Тобто в нього самостійного то мислення за великим рахунком ніколи не було. І мені люди розповідали, дотичні до їхніх проєктів ще там в нульових, що він був засліплений всіми грошима, які полились на нього, зокрема і від моїх колишніх однокашників, які фінансували його там проєкти ці українофобські, да, такі як «Свати», чи потім як «Слуга народу», коли він начебто повірив з якогось переляку в свої там геніальні здібності, хоча насправді всім творчим процесом керували брати Шапіри, а фінансування забезпечували в тому числі там мої колишні однокашники, засновники фонду, сумнозвісного фонду імені Пушкіна, який в свою чергу був засновником телеканалу «Інтер», коли Зеленський там був генеральним продюсером. Тобто він був, ну, чомусь повірив в свою геніальність, хоча потім сам визнав, що в нього немає ані здібності, ані часу мислити стратегічно. Тому і ми ж пам'ятаємо, буквально за декілька днів до повномасштабного вторгнення він з одного боку каже: я не вірю, що росіяни можуть піти проти нас війною, а потім сам сказав буквально через декілька днів, навіть годин, що да, вони, росіяни, можуть захопити Харків легко. Ну, тобто як це в одній голові вміщуються ці дві думки, було незрозуміло. Я, чесно кажучи, ну, з огляду на те, навіть як за останні півтора роки, хто в нас коментував військові всі дії, всякі Подоляки та Арестовичі, да, Єрмаки, які, ну, знову ж таки, хто такий Подоляк і хто такий Єрмак, ну і знову ж таки сам Зеленський, щоб робити якісь серйозні стратегічні військові висновки. І я, чесно кажучи, ну, абсолютно свідомо відмовлявся коментувати суто військові якісь дії, як там в тактичному, так і в оперативному, стратегічному плані, тому що, ну, хоча за фахом я кадровий офіцер, я 5 років вивчав тактику і оперативне мистецтво в елітному московському вузі, де викладали кращі якраз фахівці в питанні тактики. І хоча це не була моя улюблена дисципліна, але все ж таки в мене там в червоному дипломі стояли всі п'ятірки, і я там отримував цей диплом як кращий випускник в московських цих кремлівських палатах на урочистих прийомах. Але <clears throat> потім 5-3 роки потім перекладав курс знову ж таки стратегія оперативного мистецтва в Академії Генерального штабу Алжиру, де викладали майбутні генерали російського генерального штабу вже. І тоді я, коли я чув оці вислови цього Подоляка і Буданова чи як його не к ночі будь пом'янут Арестович про 2-3 тижні, про те, що будемо пити каву на набережній Ялти вже через 2-3 місяці. Я думав, може, я не те щось вивчав, і не те, що не ті курси перекладав в Академії Генерального штабу свого часу. Ну, як вони представляють, коли збудовані такі ешелоновані, два-три ешелоновані лінії цього Суровікіна, якщо Крим перетворили на практично військово-морську базу, як вони за 2 місяці сподіваються вже спокійно пити каву на Ялтинській набережній, <clears throat> де ми свого часу там знімали купу різних проєктів, да, і де я проводив <clears throat> наймасштабніші урочисті заходи вже в свою бутність там івентором, ведучим різних великих, великих урочистостей. Тобто, <clears throat> і тому я з таким, ну, певним полегшенням, хоча і з дуже суперечливими відчуттям прочитав текст і спочатку колонки, а потім вже інтерв'ю Залужного, тому що він якраз все розставив на своїх місцях, і мені було приємно, що я теж таки не помилявся, тому що я думав, що може я щось там забув, чи може так кардинально змінилася військова наука за ці там останні 20 там років, що я не займався військовою справою. Але насправді ні, розставив він дуже точно акценти без нової критично нової якості зброї ми не зможемо так швидко подолати. Тому мені було приємно, да, що все-таки я не помилявся, і сьогодні розставлені дуже чітко акценти, дуже правильні речі були в цьому інтерв'ю, і вони, відповідно, і дратували наших найвеличніших лідерів, <clears throat> які тут впродовж останніх місяців, да, розповідали нам про те, що ми там легко <clears throat> подолаємо всі ці перепони, да, і будемо проводити концерти, знову ж таки, на ялтинських майданчиках. І це певний дисонанс з тим, що знов таки відбувається сьогодні в інформаційному ізраїльському просторі. Ніхто там не забороняє там критикувати найвеличнішого Нетаньягу, навпаки, на нього сьогодні <clears throat> такий градієнт критики сьогодні проти нього лунає. І в ефірах всіх телеканалів ізраїльських якраз сидять досвідчені військові, які коментують, а не так, як в нас там Подоляк, який сам визнавав на ще там скільки 11 років тому, що хто йому заплатить, за того він не буде агітувати. Він сам же в інтерв'ю білоруським опозиційним газетам вихвалявся, що да, він добре заробляє на тому, що натравлює там одну частину інтернет-спільноти на іншу, що натравлює грузинів на росіян, росіян натравлює на грузинів і дуже добре себе почуває тут в Києві, працюючи з відповідними російськими структурами. То і ця людина сьогодні, після того такого, ну, ганебного такого шлейфу, ганебного такого бекграунду, він сьогодні раптом став у нас третім по рівню довіри серед українських лідерів. Ну, тобто це абсолютно, як на мене, якесь божевілля. Сам визнавав, що він <clears throat> так само, як і той же Арестович, скільки разів він вихвалявся, що він був маніпулятором і змінював категорично свою думку. Да, від тих, хто кричав, що про помаранчеву чуму, да, про те, що НАТО гірше, ніж Гестапо, тут перед будинком Верховної Ради разом з Вітренко та Кульчицьким проводили антинатівські заходи, а потім був, між іншим, в ефірі знов таки того самого Шустера, не того американського, нашого Савіка Шустера, він очолив рух тоді проти всіх і кричав, що да, треба зняти повністю цю помаранчеву команду, і посвідчився в коханні Януковичу. Да, наш такий випадково з'явився в камері Шустера, якийсь перехожий на Майдані, який сказав, що да, ми тут засновуємо той рух проти всіх, і я вас дуже поважаю, Віктор Федорович, давайте давіть їх, цю помаранчеву нечисть. Да? А потім на Майдані з'явився в 2014 році, як один раптом об'явив себе одним з керівників Майдану, хоча ніхто його не уповноважував тоді виконувати всі функції. Да? Потім знов таки зізнався в тому, що каже, я багато разів вас обманював і був маніпулятором в своїх постах від 17-го року, я ніякий не патріот, все це була гра з мого боку на публіку. Потім найстрашніший взагалі прокльони слав виборцям Зеленського, називав їх там останніми там матюками, да, що сказав, що це він 40 разів применшує ще рівень своєї критичності, да, по відношенню до цих персонажів та толерантності.
Толерантність.
<clears throat> Упоротими долбодятлами їх називав, да, хто мог проголосувати за людину, а знову ж таки з комплексом якостей, як у пана Зеленського. А потім буквально через декілька тижнів <laughs> він став затятим апологетом Зеленського, і перше інтерв'ю з тим самим Будановим, якого новопризначеним керівником ГУР, він провів, де він повністю скасовував будь-яку там дотичність українських спецслужб до операції вагнерівців, казав, що все це інспіровано росіянами, що це все ФСБшна провокація. Ну, тобто людина, яка так, як флюгер, кардинально міняла свої уподобання. І сьогодні ж він знов став найзатятішим критиком вже Зеленського. Він сьогодні знов вже збирається його скидати там з Банкової і терміново проводити вибори. Ну, і як можна довіряти таким людям, як Арестович, Подоляк і Єрмак, і мати сьогодні їх в ролі головних спікерів в Україні? Ну, це абсолютно не на жодну голову не налазить, як то кажуть.
Так, друже, дійсно, я дуже багато в чому з тобою погоджуюся. От, ну, але хотів би перейти ще до однієї, ну так би, ні, в продовження попередньої теми, дві статті, два світи, два бачення, та? Тобто я зараз Зеленський, Залужний, ну, тим не менше, я зараз виведу одну картинку на екран, ні, дві картинки виведу на екран, прокоментую, а далі ти вже скажеш. Отже, я ж тут навчився трохи користуватися стрімярдом. Так, ми бачимо, як ви в одному з ефірів за наші з вами гроші на плюсах, це там є Беня Марафет, як його називають, аналіз заяв Залужного в студії проводили Жовква, Фесенко, Харо, Милован. Коротше, це одна історія. І друга історія. Скажіть, будь ласка, друзі, зверніть увагу на цю фотографію. Я зараз так ще зроблю її. О, президент Gov.ua. Скажіть, будь ласка, як род войск називається у того чувака, в яких він служить в офісі президента? Ну, в нас його називають, цей род військ називають панти. О, це пан Жовква, який виліз, як в нас, заступник секретарки президента. Так, правильно? Ну, якщо голова офісу, іними словами, це секретарка, яка ні за що не відповідає, в той же час керує країною. Тим не менше, Зеленський довів, що кухарка може правити государством. Бо я щось думав, що не може. Ну, думаючи про нього, а оказується, ні, він же ж не кухарка Зеленський, у нас є інша кухарка. Тим не менше, повилазили різного штибу експерти, псевдоексперти, представники офісу, зе-офісу, заступники Єрмака, єрмаковці і так далі, почали, ну, розказувати Залужному, типа, закрий рот. Десь так приблизно. Тому що це не лягає в їхню канву замовчувати про втрати, знівельовувати героїзм побратимів, спровалювати комунікаційні речі з суспільством, тим самим фактично зриваючи мобілізацію. І от воно сьогодні, от його все, я по-другому назвати не можу, вибачайте, моя позиція, оте все чамбало повилазило і починають розповідати Залужному, а як йому далі жити, і що взагалі вони, ну, не його, вибачте, воєнне діло коментарями тут займатися, бо вони тут самі главні коментатори. Так, вибач, будь ласка, друзі, я бачу, ви мені пишете: "Лапін, поміняй окуляри, подивись, які файні окуляри пана Дмитра не блікують, а твої блікують, бачите, я вже їх нагинаю".
Так. Я хотів тобі порадити підняти дужки трошки, да, щоб не так, не так.
Та я вже що хоч робив, воно все одно блік іде, але, друзі, хто може подарити мені полторачку, щоб читати, не блікову, я не обіжуся. Але повертаючись все-таки до запитання і закликаючи, друзі, перепощуйте це відео. От скажи мені, будь ласка, як взагалі, от що далі з цим всім трешом робити, на твою думку, в межах чинного законодавства, звичайно, ми ж тут не закликаємо, коли оці всі, ця шобла починає вилазити з Офісу президента і фактично атакувати позицію верховного, верніше, позицію, бачиш, по Фрейду, <laughs> позицію головнокомандувача Залужного. Будь ласка, тобі слово.
Ну, в тому ж справа, якщо б це був якийсь досвідчений журналіст, досвідчений аналітик з якимось досвідом, да, якого, ну, умовно кажучи, Портніков чи там Тарас Березовець, то ми б сприймали це адекватно і нормально. Але це людина, яка є канцеляристом, да, він хто? Він заступник керівника цих відділу дироколів і скрепок в Офісі президента, де якоюсь статтю Конституції передбачені його повноваження, які дають йому право критикувати головнокомандувача Збройними силами України. Може, в нього військовий якийсь досвід є величезний, може, він, я не знаю, зарекомендував себе як якийсь досвідчений переговорник. Хоча, як я дізнався, він збирається в Гарвард на навчання найближчим часом. Його там рекомендував Зеленський підвищити рівень його кваліфікації, направити його там в школу імені Кеннеді в Гарварді, де він збирається підвищувати свою кваліфікацію. Ну, це мої там повідомили мені мої однокашники, да, які по той бік в Атлантики, да, сьогодні перебувають. Тобто після цього, може, він не буде <laughs> мати якісь авторитети, якесь право щось подібне казати, якось коментувати дії верховного нашого головного військового нашого. Але сьогодні довіри до цих персонажів, які, на жаль, ну, будемо чесними, як можна після того, як вони провалили підготовку України до повномасштабного російського вторгнення, як можна, коли вони стверджували, що в них там все на мазі, і вони вже тут погодили чергові там напрямки розмінування, розведення і інші ганебні вчинки, які вони здійснювали, як можна їм взагалі довіряти після цього? Тобто, ну, так само, як сьогодні відбулося в Ізраїлі падіння рейтингу там Нетаньягу і його команди до 20%, 40%. Тобто в нас відповідним чином і теж після таких страшних жертв, в нас же кількість жертв вимірюється цифрами страшними. Ну, якщо тільки в одному Маріупольському морзі було зареєстрованих тільки небіжчиків там 83 чи 87 тисяч, а скільки було поховано під залишками цих зруйнованих будинків, під драмтеатром, там сотні, які не рахував ніхто ці жертви. І після цього ці люди мають нахабство претендувати на якусь експертизу, якусь рівень якогось стратегічного планування. Вибачте, ви давно мали вже заткнути свої пики і не висовуватись, вибачте, за парламентський такий вислів. А вони беруть на себе відповідальність тут щось стверджувати і критикувати. Ну ви ж провалили повністю підготовку через вашу недбалість, якщо це, ну, таким чином назвати, але, можливо, відповідні висновки будуть зроблені, і це буде, якщо не ну, диверсія кваліфікована, то хоча б якимись там іншими там термінами можна буде кваліфікувати їх провал підготовки до повномасштабного вторгнення, коли їм вони кажуть, що там 5 місяців в них було, Кулеба розповідав, що йому там в Нью-Йорку разом з Єрмаком казали, що вам треба рити окопи, але американці потім поправили, ні, 7 місяців у вас було. Перший цей дзвіночок прозвенів ще в липні 21-го року, за 7 місяців перший раз їм дали інформацію американських розвідників про підготовку повномасштабного вторгнення.
Нетаньягу звинувачують, що він нехтував там попередженням, які пролунали за 2 тижні, да, а тут 7 місяців вам малювали карти, які не те, що там натякам якимось єгипетські спецслужби переповідали, а вам друкували на перших шпальтах всієї світової преси карти, де стрілочки були намальовані в напрямку Гостомельського аеропорту, а ви за 3 тижні до повномасштабного вторгнення виводите звідси бригаду Нацгвардії, яка готувалася давати відсіч. Як це назвати, якщо це не диверсія та, ну, абсолютний, абсолютний провал підготовки?
Та, друже, я з тобою повністю погоджуюся, можу лише від себе додати. Зараз дуже багато спогадів різного штибу західних наших партнерів, високопоставлених чиновників. Зокрема, ми знаємо історію з Бернсом, який їздив перед вторгненням в Москву, де Путін фактично відкритим текстом сказав, що я їх знищу, мається на увазі Україну. І після того, про що сказав Зеленський, скажімо так, після такої ж самої зустрічі, і ми пам'ятаємо цитати, які зараз приводять цитати Кулеби, який, ну, є вроді би якби фаховим дипломатом, в той же час на повідомлення, що Путін сказав, що вас знищить, що буде війна, Кулеба сказав, позиція моєї держави, війни не буде. Ну, тобто, це не цитата, але десь в такому ракурсі. І цей треш, він дійсно причинив дуже багато жертв. І саме завдяки цим жертвам сьогодні ми бачимо, що, ну, скажімо так, Росія намагається далі продовжувати тероризувати. А жертви відбулися саме через недолугу політику влади. Я завжди буду згадувати ті колони розстріляних автомобілів в Житомирських корках, на вулиці Житомирській мається на увазі, ну, проспект, верніше, на Житомир, траса. От, і дитячі іграшки біля машин в крові, ну, чесно кажучи, це ще жесть. Ну, але я скажу, що в свій час мав нагоду побувати туди вище за Ірпінь і так далі. Ми всі говорили, звідки будуть іти напади. Я дуже добре пам'ятаю цю історію, як сам виходив особисто вже в телеефіри, тому що мали певні розвіддані, в тому числі з білоруської сторони. Ну, тож багато є людей в Білорусі, які дуже не люблять Лукашенка. І вони нам чітко казали, де формуються основні напрямки, колони і так далі. Я виходив в ефіри телеканалів і казав, от дивіться там, річка Тетерів, от вам Буча, от вам Ірпінь, от вам Гостомель, от звідти, от там будуть йти, тут наліво, тут направо, а от там от міст.
Понтонні переправи наведені були, це не просто так.
Та, ну тобто і в той же час ці виходили як мантру, казали, що західні ЗМІ – це fake news і так далі. Ну, тим не менше, повертаючись до нашої рейтингозалежності, скажімо так, дуже багатьох політиків, мене після цих всіх статей, які зараз вийшла, оця стаття Зеленського, ну, про Зеленського і з цитатами Зеленського, стаття Залужного, і я тут відкриваю вчора буквально стрічку новин, цитат Кулеби. Зеленський серйозно розглядає питання можливості проведення виборів в 24-му році весною. Тобто, ти розумієш, Залужний кричить, що треба 24/7 військово-промисловий комплекс піднімати, що треба ракети Сапсан, за систему Сапсан Борисфен, яка летить там 500 кілометрів, що нам не треба буде питатися в дозволу в західних партнерів. А можна ми влупимо по Таганрогу чи не можна, бо там аеропорт в них. Тобто ми зможемо використовувати свої ті речі. Тобто, розумієш, а Зеленський розглядає можливість проведення виборів.
Як блін, <laughs> що з цим робити? Друзі, ви робіть репост, у нас зараз майже 900 глядачів, робіть репост, я розумію, що неділя, всі розкочегарюються, ставте вподобайки, підписуйтесь на наші канали. А Дмитро, давай відповідь, що з цим робити? Куди це, на яку голову це надіти? Як ту сову надіти йому, блін, на той глобус? Щоб він вспокоївся, бо вже, знаєш, таке враження, ну, ти сі вспокоїш чи ні? Так кажуть у нас на Західній Україні. От що з цим робити? Він розглядає вибори, розумієш? Ми думаємо, як вижити, як битися, а він розглядає вибори.
Ну, дійсно, для команди зеленої команди головним викликом була не там втрата Україною якоїсь там суб'єктності, не втрата навіть своїх територій, а втрата пунктів рейтингу. Це головне їхнє завдання всіма засобами утримати цей рейтинг, і тому такі шалені кошти виділяються сьогодні на цей Беня Марафет, на зйомку серіалів, які відволікають, на концерти. Знову ж таки, ось тут вони планують буквально за 2 тижні великий концерт в Жовтневому палаці, 95-й квартал. То ось головний напрямок в них гумористичний контрнаступ для них головний, да, а не насправді бойовий контрнаступ. І тому останні дані соціології, згідно з якими покладають саме на Зеленського всю відповідальність, вони дійсно вибудували всю вертикаль влади. Тобто, якщо незадоволені громадяни абсолютно цією монобільшістю, так а хто цю монобільшість сформував, що вона сама якийсь там гомункулус якась з'явилась, да, в стінах Верховної Ради. Це ж повністю кадрова політика формувалася самим паном Зеленським. Він з кожним проводив співбесіди, з кожним депутатом, який сьогодні нехтує своїми зобов'язаннями парламентськими і не ходять на засідання, зала порожня на Грушевського. Так от, розуміючи, чим це загрожує, що подальша дія цього зомбуючого телемарафету, вона втрачається, вже там скільки, так тільки там 20% дивляться його, а вірять йому ще менше. Відповідно, неминуча для них втрата не тільки відповідно легітимності, яка відбудеться після того, як сплине через скільки там 4 місяці вже термін повноважень президента спливає. Мабуть, за Конституцією мають бути проведені вибори, а вони розуміють, що чим далі будуть відтягуватися ці вибори, тим менше буде їхній рівень підтримки. І якщо там, ну, в президентський рейтинг поки що там тримається, хоча дійсно різні соціологічні служби дають іноді різні дані по соціології, але якщо відбудуться парламентські вибори, то вони абсолютно позбавлять Зеленського цієї монобільшості, яка повністю сьогодні підконтрольна. І це їх, відповідно, лякає, через те вони намагаються якомога скорше провести саме президентські вибори для того, щоб утримати ще цей рівень підтримки, який вони ще досі мають. Тобто з урахуванням цих чинників так можна і пояснити їхню поведінку. Але, на жаль, суспільство від цього нічого не виграє. Навпаки, контроль над діями влади ми втрачаємо, а це і є головний обов'язок громадянського суспільства – слідкувати за діями владних структур. У нас, на жаль, сьогодні ми обмежені, оскільки там відповідальні і свідомі громадяни, вони не ходять на масові якихось там акції. Ці акції, якщо і вони проходять, то у них там куплені ці демонстранти, які чомусь влаштовують біля КМДА <laughs> свої заходи там громадської непокори з цими транспарантами, засуджують чомусь Кличка, хоча на ту бруківку, яку йому там в якості звинувачень висувають сьогодні, витрачено на сотні разів менше, ніж на ці яйця по 17 гривень, чи на ті невідомо які контракти, які в перші там дні повномасштабного російського вторгнення, нагадаю, були підписані контракти з сумнівними структурами на 1 мільярд доларів, да, там більше навіть на 400, на 40 мільярдів гривень були підписані фейкові контракти, по яких були перераховані гроші, а зброя та обладнання не були поставлені. Тобто Резніков, який там невідомо де зараз перебуває, він буквально за 2 тижні повномасштабного вторгнення казав в ефірі, нам нема чого тут збільшувати наші бюджети на армію. У нас все забезпечено в достатній кількості, на складах все є, все нормально, нічого нам не треба. Коли кричали криком депутати в Верховній Раді, виділять ще 50 мільярдів, нам терміново треба дообладнати наші оборонні споруди, нам терміново треба забезпечити всім необхідним наші військові підрозділи. Тоді ж страшенні були цифри по тому, як не підписувались контракти військовими, коли в останній рік там абсолютна більшість тих, кого спливав термін контракту, його не перепідписували. Через це з одного боку було офіційне скорочення, а з іншого боку було приховане скорочення на десятки тисяч. Я сам пам'ятаю, як я, ну, відвіз своїх дітей до кордону і повертався до Києва у Львові, зайшов в перукарню перед там потягом, і мені каже, там перукарка, в них там чоловік працював на військовому об'єкті, він каже, ми були ошелешені за останній рік практично на 2/3 був скорочений особовий склад, не буду називати там ту частину, але це стратегічно важливе значення мала ця частина, була пов'язана з повітряними нашими військами. І він каже, як це могло відбуватись? А потім, тобто за 2-3 тижні Резніков каже, що все було забезпечено, нічого не потрібно, жодної копійки нам додатково не потрібно. А потім, коли вже він виправдовувався за ті контракти, по яких там на невідоме походження фірми були прораховані 40 мільярдів гривень, він каже, а що ж ви хотіли? Ми терміново треба нам було заповнювати наші склади. Так як же ти, де ти в якого сірка будеш позичати очі тепер, казати, що якщо ти кажеш, що все було забезпечено, а тепер кажеш, що все було порожнє, склади були порожніми. Так коли ж ти дійсно казав правду? І ніхто відповідальності за це не поніс.